Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді новий пульт універсальний від фабрики HUAYU, а саме R M L шістнадцять сімдесят три. Цей пульт іде для телевізорів T C L, L C D та L E D телевізорів. Як завжди, бачимо захисну коробку від фабрики HUAYU, на якій вказується, як я вже озвучив, до якого бренду він, цей універсальний пульт іде, і який тип телевізора. На зворотній стороні коробки вказується модельний ряд, на який цей універсал підходить, та метод налаштування на англійській мові. По методу налаштування розповім вам чуть пізніше, а тепер давайте відкриємо його і подивимося на нього поближче. Пульт іде такий тонкий, це класичний вигляд вже пультів для T C L. Виділяються кнопки, це Prime Video, YouTube, Netflix. Це допоможні кнопки, щоб зразу же нажав на кнопку і зразу же попав, заходить в додаток. Бачимо, при нажатті йде характерний звук клацання. Це допомагає, що скільки раз ви нажали, ви чуєте, скільки раз прозвучало це клацання. Пластик має е, чорний колір, матовий, А Б С пластик, е, зроблений пульт. Відкриття а, батарейок робиться отак от. І відкрили. Така велика задня частина відкривається. І тут ховаються дві батарейки типу три А. Закриваємо, зажали і отак. Також дуже цікаво зроблено, що е, діод, е, який посилає сигнал на ваш телевізор, схований в пластику. Тобто його не видно. Раніше можна було бачити ці лампочки, діодики, які випирали тут, а тут він схований в пластику і, і виходить, тут дуже тонкий пластик, який пропускає сигнал. Саме головне, що хочу вам розповісти, це метод налаштування. Вам потрібно вручну включити ваш телевізор, поставити батарейки, звичайно ж, в пульт, направити пульт на телевізор та зажати кнопку Mute. Це кнопка без звуку. Ось вона. Зажали і чекаєте. Чекаєте до тих пір, поки на телевізорі не з'явиться шкала гучності. Тоді відпускаєте кнопку та провіряєте функціонал. Якщо щось не працює, це або а, цифри, або включення, або гучність, ви далі продовжуєте метод, метод налаштування. Головне, щоб у вас пульт виглядав в такому ж корпусі, як цей універсальний пульт, або ем, в таких корпусах, як зображено в інструкції. Якщо у вас будуть питання е, по налаштуванню або просто по цьому пульту, е, звертайтесь в коментарі, з радістю вам допоможу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!